Сонце припікає, поле зігріває, рясно житечко пшениця зеленню зростає. Сонечко радіє, радістю ясниться, достигає урожай, хлібом колоситься. Він же
Оберіг наш перший сніп, це обжинковий. Він людським рукам подяка, він життя основа.
сипляться зернята, тож чекаймо свята. Буде борошно і тісто, буде хліб у хаті. Пишна біла паляниця і святковий коровай, справжня гордість українця, їх шануй і поважай.
І рум'яні, і червоні на хлібині диво грона, і калина біля хат береже її, як мати, бо калина – це рідня, батьківщина – це моя. Чорнобривці – це любов синів, чоловіча мужність, шана до батьків. Тянеться до сонечка золотавий соняшник, давній символ він сили і добробуту. Мальви квіт, предків пам'ять, це часів зв'язок.
Дивиться сміливо навкруги волошка, знає, що собою прикрашає світ. На хлопчачі очі колір схожий трошки, хлопця, що вітчизну зараз боронить.
Квіти України, воїни природи, захищають квіти для людей красу, захищають землю нашу і свободу. Воїни України, наше З С У.
Об'єднавшись міцно на землі прадавній, і людське, і природнє в символах стає. Ми усі країна, ми усі держава, що наснаги й сили кожному дає.